Всім привіт.
Всім привіт.
Каже, я буду їсти кислинку.
Буду їсти кислинку.
Вона дуже кисла.
Вона дуже кисла.
Ой, воно щось розплавилось.
Та це таксі.
На. Покажи. Покажи всім підписникам.
Фа.
Постав цілу в ротик, може.
Ні.
Та постав, коли на язичок.
А ну, хоче подивитися.
Та Аня вже одну
Та ну там язик, здається, може бути. А ну запхай цілу.
Ну.
Запхай цілу в рот.
Запхай, підписники подивляться.
Ам.
Кисла?
Кисла. Фа.
Що, ні?